Царський указ про утворення малоросійської колегії вразив Івана Скоропадського. В Україну гетьман повернувся із Петербурга вкрай хворим. Відчуваючи близьку смерть, він доручив гетьманські обов'язки чернігівському полковнику Павлу Полуботку, який, до речі, заміщав його під час відрядження. Сам по собі Павло Полуботок народився в заможній козацько-старшинській родині. Освіту здобував у Києво-Могилянській колегії. Із початку вісімдесятих років сімнадцятого століття служив у війську Запорозькому, перебував під опікою гетьмана Івана Самойловича. У тисяча сімсот п'ятому році за згодою Івана Степановича Мазепи був обраний чернігівським полковником. Не підтримав виступу Івана Мазепи і на Генеральній Раді. У листопаді тисяча сімсот восьмого року був одним із найбільш реальних претендентів на гетьманство. Проте його кандидатуру відхилив сам цар Петро Перший. Павло Полуботок очолював десятитисячний козацький корпус, що був відправлений за наказом царя Петра Першого на спорудження Ладозького каналу. Лише після смерті Скоропадського у тисяча сімсот двадцять другому році Павло Полуботок був обраний, щоправда, наказним гетьманом. Наказний гетьман розгорнув активну діяльність, спрямовану на відновлення козацьких порядків, та під різними приводами не виконував накази малоросійської колегії. Однак Петро Перший у квітні тисяча сімсот двадцять третього року надав малоросійській колегії надзвичайні повноваження. Український уряд з Генеральною військовою канцелярією було підпорядковано малоросійській колегії. Численні клопотання, що містили основну українську вимогу – обрання нового гетьмана, цар, звичайно, відхилив. У травні тисяча сімсот двадцять третього року Павла Полуботка разом із генеральним писарем і суддею було викликано до Петербурга. Проте наказний гетьман зволікав із від'їздом, готуючи нові документи із проханням про відновлення державних прав України. Лише у серпні Павло Полуботок дістався Петербурга.
Після від'їзду наказного гетьмана рух за розширення автономії козацької держави очолив миргородський полковник Данило Апостол. Він, зокрема, домігся укладання коломацьких чолобитних. Ці статті в середині серпня на початку вересня тисяча сімсот двадцять третього року на річці Коломак, що на Полтавщині, підписали представники козацької старшини. У них, як і в попередніх статтях, старшина скаржилася на зубожіння козаків і селян через військові повинності, неврожаї та обтяжливі побори. Статті вкотре порушували питання про звільнення маєтків старшини від податків. Насамкінець старшина просила дозволу обрати гетьмана. Підписані коломацькі чолобитні Данило Апостол подав до Генеральної військової канцелярії. Урядовці, що були втаємничені в плани Павла Полуботка, вирішили терміново надіслати до російської столиці посольство, ну і передати статті. Проте козацьких посланців затримала малоросійська колегія. Тоді до Петербурга було таємно відправлено військового канцеляриста Івана Романовича. десятого листопада тисяча сімсот двадцять третього року він передав коломацькі чолобитні особисто імператорові Петру Першому. Понад рік тривали допити української старшини в Петербурзі. Проти наказного гетьмана було розпочато судову справу за звинуваченням у державній зраді, ну і таємних зв'язках з Пилипом Орликом. Одначе судовий процес так і не відбувся, бо вісімнадцятого грудня тисяча сімсот двадцять четвертого року у Петропавлівському казематі Павло Полуботок взяв і помер. Існує легенда. Павло Полуботок тяжко захворів у казематах Петропавлівської в'язниці. Відчуваючи наближення смерті, він попросив тюремного наглядача зустрітися зі священником, ну, аби той його висповідав перед смертю. Натомість у камеру зайшов сам цар. Полуботок сказав цареві: «Я ненависті до тебе ніколи не тримав і не тримаю, а помираю як християнин. Вірю без сумніву, що за невинне страждання моє та моїх близьких постанемо перед загальним судом єдиного і нелицемірного судді нашого Всевишнього Бога.
І скоро перед ним обидва пристанемо, і Петро з Павлом там розсудяться. Невдовзі гетьман відійшов у засвіти. Трохи більше, ніж за місяць, помер і Петро Перший. Ну, ось така легенда. Вона, до речі, має назву «Прокляття Павла Полуботка». З іменем цього легендарного наказного гетьмана пов'язана і новітня легенда. Нібито від'їжджаючи на виклик царя до Петербурга, наказний гетьман спакував власні, ну і частину скарбових коштовностей і переправив до Англії, де їх було покладено на зберігання до одного з банків, з умовою повернення нащадкам, але лише тоді, коли вони житимуть у незалежній Україні. Деяке пом'якшення політики царату щодо України було пов'язано зі смертю Петра Першого у січні тисяча сімсот двадцять п'ятого року. Імператриця Катерина Перша звільнила з-під варти тих українських старшин, яких було ув'язнено разом із Павлом Полуботком. А улітку тисяча сімсот двадцять сьомого року зросла напруженість у російсько-турецьких відносинах. Росія розпочала підготовку до нової війни. За таких обставин уряд Петра Другого, розраховуючи на військову допомогу козаків, прагнув залучити на свій бік козацьку старшину. Відповідно, було ліквідовано малоросійську колегію і дозволено вибори гетьмана. У ситуації, що склалася, єдиним і незаперечним претендентом на гетьманство був Данило Апостол. На виборах, що відбулися першого жовтня у Глухові та нагадували церемонію присяги, за сімдесятитрьохрічного Данила Апостола проголосували одностайно. Наразі це все. Підписуйтесь, залишайте вподобайки, залишайте коментарі і очікуйте нових випусків. Нехай щастить! Успіхів!